Апостол Павло пише до Солунян і закликає солунян, він говорить: брати і сестри, зараз я маю ще дещо вам сказати. Ви одержали від нас учення, де сказано, як вам належить жити. Апостол Павло, він хоче нагадати солунян, що він раніше навчав їх, як жити. Вам подобається, коли вас навчають, як правильно жити? Я б не сказав. Коли мені кажуть, як правильно, наприклад, бувають такі моменти в сім'ї, що ти щось там зробив і не прибрав за собою, да? І тобі кажуть, ну чого ти не прибрав? Один раз, другий раз. І так в тебе виходить так завжди, і ти вже думаєш, ну чого тобі це кажуть? Але це тобі кажуть для того, щоб тебе навчити, як правильно. Так само і Павло, він вчив свою церкву, як правильно жити. Кожного дня ми зустрічаємося з боротьбою. Боротьба може полягати в простих речах. Просто раніше встати, помолитись і почитати Біблію. Це для деяких людей це може бути така боротьба, хочеться поспати більше 10 хвилин. Для інших людей може бути боротьба, коли людина якась інша скаже якесь зауваження, і вона просто починає кипіти. Є такі люди, які не сприймають зауваження. Вони думають, що тільки вони праві. Або можуть казати вам, я приймаю твоє зауваження, але зробити по-своєму. І апостол Павло, він закликає людей. А Бог ось що бажає, щоб ви були святі, щоб уникали розпусти. Бог, він закликає нас до святості, щоб наше життя було святе. Як ми можемо проявляти святість в повсякденному житті? В кінці цього тексту, що я зачитав, апостол Павло говорить, що вас будуть впізнавати по ваших справах і як ви живете. В буденних справах будуть дізнаватись, як ви живете. Наприклад, ми з вас переважність живемо, я думаю, в квартирних будинках, да? Хтось живе в частних будинках, але може бути частний будинок на два хазяїна. Але ми стикаємося з сусідами.
І не завжди легко знайти мову з сусідами. Я живу на площадці, і в мене є три сусіда. Але одного разу мені на роботі дали там подарунок, і я вирішив цей подарунок занести двом сусідам, що біля мене живуть. Я тільки заселився в квартиру, і я вирішив їм зробити подарунок. Просто без нічого. Я зайшов, дав їм подарунок, вони були здивовані, але потім так вийшло, що один з сусідів приніс нам теж подарунок. І ми, так можна сказати, познайомилися з ними і вже кожного дня віталися. І, ну, були, навіть ми їх не знали, але якісь приємні від їх стосунки були. І є багато біля нас людей. Одного разу я паркувався трішки далі від нашої квартири. Буквально там на метрів 50. До мене підійшла одна людина і почала мені робити зауваження, чому ти тут паркуєшся. Я один раз припаркувався, потім пройшов деякий час, я припаркувався другий раз, і ця людина вже знала, де я живу, в якій квартирі. Вона просто побачила, що я припаркувався, і я був дуже втомлений з роботи, я прийшов, зразу ліг, і вона прийшла і стукала мені в двері. Я не піднімався, тому що дуже був втомлений в роботі і думаю, не буду вставати. Вона стукала мені, коли я вийшов вже на другий день з квартири, мені сусід каже, що до тебе підходила людина, і вона хотіла тобі дати зауваження, що ти припаркувався біля неї квартири. Взагалі, ну, але взагалі там нема такого місця, де ти його проплатив і можеш паркуватися. Це вільно. Але ця людина хотіла, не знаю, мене довести, щоб я, можливо, конфліктував з нею. Але я собі тако в думки взяв цю машину, перепаркував, поставив собі далі живу. Проходить деякий час, я під'їжджаю, ну, нема де місця, мені треба припаркувати машину. Я знов припаркую, і знов з цього під'їзду приходить одна людина, вже чоловік, і знов мені робить зауваження. І я починаю бушувати. І я вже до його кажу, тут аж місце для всіх, ми ж живемо в вільній країні. Але потім на другий день думаю, та переставлю я вже цю машину і не буду там паркуватися. І рішив цих людей оминати. Часом буває краще обійти нам оцих людей, які є негативні, просто уникнути їх, чим вести з ними боротьбу. Я переконався, до цих пір вже, напевно, пройшло 3 місяці, я ні разу там не паркуюся, я просто не хочу їх з ними перейти на одну дорогу, наприклад. Ну, краще ж стати меншим і Вже, може, вони будуть іти зі мною поздоровитися, я з ними теж поздороваюсь, і буде все добре. Але краще уникати таких людей. І через це, я думаю, ми проявимо святість, ми не будемо конфліктувати. Через що ми можемо то ще проявити святість? Щось зробити добре іншим людям, навіть незнайомим людям зробити щось добре. Через це ми теж проявляємо святість. Жити з сусідами, жити самому – це легше. Повірте, десь піти в віддалене місце, собі один домик мати і там просто жити – це легко. Але вести боротьбу з людьми – це важче. І чому Бог закликає нас бути в спільності разом один з одним? Він хоче шліфувати наш характер. Коли ми приходимо в церкву, ми бачимо різних людей. Одні по характеру добрі, інші, може, трошки запальні будуть, інші можуть такі бути спокійні, що аж тебе злить. Може таке бути. Є такі люди, ну просто вони такі спокійні, що тебе починає, ти їх попросиш щось зробити, а вони так помало роблять, і ти думаєш, лучше я би вже сам зробив, але їх не просив. Але таких людей всіх, і Бог любить їх, і Він поселив нас в одній церкві, щоб ми один одного доповнювали, як наш організм. Бути святим десь віддалено – це дуже легко, але бути святим тут і на місці, в себе на роботі, в себе в колективі – це набагато тяжче. Але апостол Павло закликає, що будьте святі, тому що наш Бог святий. І він закликає нас святістю проявляти кожного дня, коли ми оточуємо інших людей, коли ми в церкві, коли ми на роботі, десь на якихось зустрічах, ми можемо через це проявляти святість. Якщо наша людина якась інша просто навіть в церкві щось попросить, ми можемо через це проявити Божу доброту до цієї людини, зробити щось добре. Один такий приклад. Я думаю, що кожен з вас бачив таку ситуацію, може вживу не бачили, але в інтернеті, в телевізорі, коли крокодил хорошо поїв, він відкриває свою щелепу, і там такі маленькі пташки, вони залітають і довбуть те м'ясо, яке осталось на зубах. Вони видовбують це м'ясо. Для чого вони це роблять? Щоб самі їсти, але для крокодила це дуже корисно, тому що коли ці пташки їдять це м'ясо, вони чистять зуби, і м'ясо це не загнивається, і Це є чисто. Тоді він може спокійно йти знов на полювання, і його зуби не загниваються, не випадають, і він може далі полювати. Але для крокодила це боротьба. Тому що коли він відкрив щелепу, ці маленькі пташки тут клюють це м'ясо, він хоче їх з'їсти. Повірте, він хоче їх з'їсти. Але він знає, якщо він не буде вести цю боротьбу, не буде отримувати від інших тварин допомогу, щоб вони виклювали це м'ясо і його зуби не загнилися, він міг продовжувати далі жити, далі боротися з тваринами і себе забезпечувати, то він мусить боротися. Боротися зі своєю пожадливістю і не закривати пащ перед цих. Якби він пару раз з'їв цих пташок, то вони б, я думаю, далі би не прилітали і не їли. Так само в нашому житті ми ведемо боротьбу. Але часом ми не можемо самі пройти цю боротьбу. Як я спочатку наводив приклад, якби я сам вийшов на дуель з Артуром, я би не переміг його. Тому що він краще підготовлений, має опит. Але коли я попросив допомогу в іншої людини, то вона би мені допомогла, і я би міг перемогти іншу людину. Так само в нашому духовному житті. Ми можемо перемогти, якщо ми будемо звертатися до Бога. Бо ви ж знаєте, які настанови ми дали вам волею Господа Ісуса. Він бажає, щоб кожен із вас навчився контролювати тіло своє і тримати його у святості й честі, а не віддаватись хіті й пристрастям, мов ті погани, хто не знає Бога, бо він також бажає, щоб ніхто не кривдив брата свого і не обдурував його, бо Господь покарає людей за такі гріхи. Ми вам уже казали про це і застерігали вас. Бог говорить, що Він бажає, щоб кожен із нас навчився контролювати себе. Контролювати когось іншого нам дуже легко. Ми можемо сказати зауваження, і це дуже легко зробити. Але контролювати себе, контролювати своє слово, можливо, десь треба промовчати.
Десь треба не говорити, щоб зберегти якісь відносини, навіть не говорити зауваження, але нам потрібно теж навчитися приймати допомогу від інших людей. Тому що та людина, яка не приймає допомогу, не приймає якісь настанови і від інших людей, вона може загинути, як цей крокодил. Просто в своїй якоїсь святості, не Божій святості, своїй, вона може загинути, просто померти з голоду. Бо ви ж знаєте, які настанови ми дали вам волею Господа. Якщо людина не буде приймати настанови Божі, вона буде думати, що вона знає все сама, то вона загине. Та людина, яка саме важче спасти ту людину, яка не хоче, щоб хтось їй допоміг. Людей гублять власні бажання. І якщо людина не буде боротись, щоб не виконувати ці бажання, у крокодила є бажання їсти, але він бореться з своїм бажанням, і він перемагає свої бажання, і він продовжує жити. Так само в нашому житті ми повинні перемагати свої гріховні бажання. Якщо ми будемо перемагати свої гріховні бажання, ми будемо йти до вічності, ми будемо освячуватися кожен день. І коли ми будемо навіть приймати настанови від інших людей, настанови від Ісуса, ми будемо зростати в Божій святості. Тому хай Бог нам допоможе вести боротьбу з цим світом і духовну боротьбу, боротися з самим собою.